Ходити до школи на Донбасі стає дедалі небезпечніше. На Луганщині під час обстрілу бойовиками селища Гірне один із снарядів потрапив на шкільне подвір'я. За даними прес-служби Луганської обласної державної адміністрації, постраждалих немає, бо інцидент трапився рано вранці. Натомість в іншому селищі на Луганщині підірвалися українські військові.
Під час проведення пошуково-ударних дій в районі населеного пункту Сокольники, що на Луганщині, підірвались на фугасі та отримали поранення 7 десантників. Усім пораненим надана медична допомога.
Вже традиційно вночі терористи кілька разів відкривали вогонь по блокпостам українських вояків. Всі атаки бойовиків сили АТО відбили. Однак воювати з терористами дедалі стає складніше, бо Росія не припиняє їх озброювати.
З території Росії в напрямку міста Красний Луч Луганської області зафіксоване переміщення військової техніки у складі 32 танків, 16 гаубиць Д-30 та 30 КАМАЗів з боєприпасами та живою силою. Також з території Російської Федерації до України через населений пункт Ізварине вчора зайшла колона вантажівок, серед яких зафіксовано три пересувні радіолокаційні станції.
У свою чергу українські прикордонники та силовики продовжують облаштовувати буферну зону між бойовиками та нашими військами на Донбасі.
Наша задача сделать первый и второй рубеж обороны. Первый рубеж идет по линии фронта, мы ее знаем. Мы знаем все блокпосты, мы знаем все взводные, ротные, опорные пункты, где сегодня находятся войска. Что касается второй линии обороны, она определена генеральным штабом, утверждена президентом.
Тим часом радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко заявляє, що з Донбасу масово тікають кримінальні угрупування. І, на жаль, переважна більшість їде на території, де є мирне життя, і там влаштовують безлади. Через це криміногенна ситуація по всій країні суттєво погіршилася, каже Антон Геращенко.